Перший тур чемпіонату України з настільного тенісу «Суперліга» стартував у Полтаві. Змагання приймає Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Символічну подачу на відкриття сезону зробили президент університету Володимир Онищенко та тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. До Полтави з'їхалися вісім найсильніших клубів країни з Києва, Харкова, Сум, Львівщини та Луганщини. Наше місто представляють команди «Полтавська політехніка» та «Енергія Інваспорт». Головний суддя турніру Сергій Лімонов. Це спільна ініціатива, яка показує, як спорт може стати майданчиком єднання у часи випробувань, зазначає тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Сезонний тенісний, настільний теніс цього року. Це будуть переможці, зрозуміло, що будуть якісь подальші змагання, європейський рівень, світовий рівень. Бажаю нашим спортсменам здобути не тільки перемогу, а й ще й путівки на чемпіонати там, чи Кубки Європи, світу, Олімпійські ігри. Ну і гідно представляти Україну на міжнародному рівні.
Гравець Полтавської політехніки, двадцятип'ятирічний Євгеній Масько розповідає, минулого року команда грала у нижчому дивізіоні, вищій лізі, була запекла боротьба.
Отримали е, справедливе підвищення до Суперліги. Е, В зв'язку з цим тренувалися все літо, е, щоб підвищити свою майстерність та гідно виступити на цих змаганнях у Суперлізі. В Суперлізі я буду грати вперше, тому мотивація велика, жага до перемог велика. Сподіваюсь, е, мої тренування принесуть певні плоди.
Попереду ще три тури, боротьба набирає обертів. Про налаштованість на перемогу говорить гравець клубу «Лірс» зі Львівщини, двадцятиоднорічний Вадим Грибан.
Хай переможе сильніший. А будемо боротись за всіма. Команди всі сильні. Е, вот. Е, переможе сильніший.
Спортивні події об'єднують молодь і зміцнюють командний дух, наголосив президент Національного університету «Полтавська політехніка» Володимир Онищенко.
Велика честь приймати е, титулованих спортсменів з настільного тенісу. Наша команда декілька сезонів грала у вищій лізі, і от нарешті ми знову повернулися до гри у суперлізі. Ці змагання об'єднують Україну. І ми, безумовно, будемо намагатися робити все для того, щоб наша збірна посіла гідне місце в цьому в турнірній таблиці поруч з титулованими і потужними командами, які грають в суперлізі.
За словами Володимира Онищенка, проведення таких змагань стало можливим завдяки Збройним силам України, Федерації настільного тенісу та головному судді турніру, які обрали Полтаву місцем старту чемпіонату.